Щодня на гарячу лінію народного контролю звертаються сотні людей. Ми реагуємо.
На вулиці Конякіна у Луцьку демонтували кіоск, а поприбирати забули. Люди зробили тут смітник. І тому місцеві мешканці обурюються і хочуть, щоб комунальники навели лад. Тож звернулися за допомогою до народного контролю. Лучанка Світлана Михайлівна проживає неподалік ринку. Каже, частенько тут ходить. Розповідає, що десь у квітні муніципали демонтували кіоск, проте на його місці лишили частину фундаменту з цегли. За кілька місяців ця територія перетворилася на смітник та місце для любителів оковитої.
Другий раз прогулююся, дивлюся, мужики сидять і випивають. А раз випивають, значить, їм треба десь потребність свою, як то кажуть, <laughs> висвободити. Ніхто не прибирає, я дворника питала, дворник каже, це не моя справа, не мій участок. Хочеться, щоб було чисто, щоб було гарно, щоб прибрали і все.
Продавці місцевого ринку теж скаржаться на закинуту площадку, адже торгувати біля сміття – справа не з приємних.
Якщо забирають кіоска, вони повинні все прибрати і зробити порядок. Я от живу в селі, в мене порядок. Я не знаю, а тут в городі кусочок, пару кирпичин, і воно не може прибрати. Ну так теж не можна.
Да, звісно, негативно ставлюсь. Убрать після себе.
Не має бути такого.
Звісно. Сто відсотків.
Ми пішли у департамент Ж К Г, аби нам пояснили ситуацію, чому такий тривалий час на місці демонтованого кіоска безлад.
Буде прибрано, я думаю, що до кінця поточного тижня. Ми ще в суботу працюємо, то я думаю, що до суботи воно буде прибрано. Ну, а прибираючи спецкомунтранс, я думаю, що займеться прибиранням даної території. Або Ж К П номер одинадцять.
Ми обов'язково простежимо, чи виконують свою обіцянку комунальники. Вадим Ремісько, Юрій Фетисов, Народний контроль.
Звертайтеся до народного контролю. Телефонуйте нуль вісімсот п'ятсот два дев'ятсот сорок п'ять.